Вітаю! Зараз ми подивимося ситуацію, яку потрібно вирішити, і з ким, і з чим зв'язана ця ситуація. Отож, починаємо. Ой, а вас кажуть чистка. Ви що, чистилися, да? Чекаю, що вам кажуть чистити сім'ю. І іде відновлення. Очікуйте, у вас іде відновлення, повністю перезавантаження вашої системи життя, вашого тіла, ваше фізичне тіло перероджується, можливі бути якісь больові відчуття, наприклад, да? Або ваша сім'я стосовно стосунків, має бути утворення нової сім'ї, або переродження стосунків, вихід на новий рівень. Те, чого ви чекали дуже тривалий термін, воно ось-ось уже прокльовується і скоро пташенятко вилупиться. Покажіть мені, що вилупиться. Ну і це хтось із родичів вам заздрить, кажуть. Вилупиться. Ага, ви побачите. Ви побачите ту демонічну силу з ваших родичів, хто вам крепко заздрить. От що воно у вас вилупиться. Ви побачите того, хто вас ревнував, ревнував до ваших статків, до вашого матеріального блага. Ви то все побачите. От що має вилупитися. Каже, родичі чекають перенародження вашого, да? А ви, як зірка. Ви, ой, кажуть, ви демониця. Ой, молода, гарна, страсна. Ай, то якась жінка з вашого, ваша родичка, якась трошки, будемо говорити, слабенька напередок, <clears throat> молода і самотня. Що вона хоче? Що вона хоче? Каже, порчу давним-давно робила вам, ще від самого народження. Ще від самого народження, коли ви народилися, вам робила недобре. Хто ця жінка? Хто ця жінка? У вас, каже, багато варіантів, ви не знаєте ще. Хто ця жінка з вашого будинку? Хто вона така? Ви до неї холодні. Старша від вас. Людина, яка постійно стежить за вами. Людина з егрегору християнського, від якої ви зцілюєтеся. Хто вона така? Для вас це невідомо. Чому? Покажіть мені. Чому вам невідомо? Тому що хитра. Тому що дуже хитра, ви ні за що в житті б не повірили, що це ця людина. Ви з цією людиною спілкувалися. Тісно, щільно, ви їй довіряли. Ага. Ви її шкодували, тому що людина хвора. А людина мстилася вам. І що? Так, це людина через зв'язана, можливо, хрещена мати.
Так, це є ключ. І що? Ви з нею зустрічалися? Все, перестали зустрічатися. Ви не знаєте більше про цю людину нічого рівним що там. І що? Ну, вам кажуть тут, що все, ваша ситуація вже вирішується. Вам треба тільки зачекати. І хтось із родичів чекає, щоб ви, якась родичка, да? Чекає, щоб ви приїхали для того, щоб вона знову могла витерти об вас ноги, пошкодувати, пожалітися, яка вона бідненька, хворенька, ця жіночка, щоб ви їй знову допомогли, вилікували. Так, а у вас? А у нас в квартирі газ. А що у вас? У вас, кажуть, щось невідомо. Що? Що скрите? Що приховане? Все, що якісь результати йдуть. Ага, кажуть, що ви не бачите допомоги вищих сил. Ви не самотні, кажуть, ви не бійтесь, ви не самотні. Бджілка трудівниця. Тяжко працюєте, і що? Суспільство. Кажуть, що щурі коло вас є, якісь брехуни, лицеміри, да, які вам заздрять. На роботі ці люди у вас, да? Це люди з роботи. Якась жінка з роботи, самотня жінка. Що ж ця жінка з роботи? Молиться без кінця і краю. Доходить до якогось попа, батюшки, ксьондза, я не знаю, до кого вона там ходить, їздить. Що вона? Заплуталась, каже. Заплуталась, хоче лікуватися, бо дуже хвора. А свічки вам ставить без кінця, да? Ну, це якась родичка, близька родичка, слухайте. А чому роботу показують? Працює як бджілка. Ображається на вас. І що? І що? Що в вересні? Що в вересні? Башня. Ха-ха. Зверталася до майстра. І що? І що? Зверталась до майстра. Ворожина каже, та слухайте, то це знову показують вам вашу хрещену чи хрещеного. Корона, его. І що? Або людина працює постійно, читає молитви через егрегор релігійний. Ну, ви до неї холодні. А що вона, чому вона? Вона хоче вас залишити самотньою. Вона хоче вас залишити самотньою, бо сама самотня. Чого вона вас обманює? А чого вона таке ось це? Тому що ви дитина, що? Тому що вважає вас наївною овечкою? Тому що вважає, що вам нема допомоги? Тому що хоче вам бумеранги відправити? А за що?
За те, що ви заблокували цю людину. За те, що ви не спілкуєтеся. О, за порчу на смерть вона вам хоче. Угу. Та їй прилетіло вже. Слухайте, то їй прилетіла порча на смерть. Ва стулі. А це людина з роду батька. Це людина з роду батька по батьківській лінії. Дуже багато на ній паразитів усяких. Така, слухайте, глазлива людина. Ну, кажу, що все. Людина, яка робила, може, це з роду не батька, може, з роду чоловіка, знаєте, і тут, тому що тут показують, що аборт. Можливо, колишнього вашого чоловіка. Можливо, колишнього вашого чоловіка. Свекруха може бути. Ну, людина через християнський егрегор працює. А він козел, кажуть, егоїст, козел. Ви вважали його подарунком. А він з вами все, війна закінчена. Кажуть, все. Кажуть, у вас все прекрасно. Окей. <laughs> Я за вас рада. Так, коротше, прилетів бумеранг цаці одній, так? І їй присмалило, припекло, людина хворіє, бігає по церквах, по монастирях, молиться, молитви читає, без кінця до батюшок звертається, батюшки вже її посилають далеко і надовго. Чекає, каже, чекає. Але у вас все ок. Працюйте і так далі. Дякую за перегляд.